Втрата часу, втрата людей. А це найбільше моє розчарування. Довга війна, більше жертв. Це, напевно, друге. І жертви вони різні. І військові, і цивільні, і діти. І чим більше вони на окупованих територіях, росіяни, ви розумієте, тим більше наших дітей кудись вивозиться, кудись в Росію тощо. І чим довше йде війна, тим є країни, які починають вагатися. Тобто час, час не грає на користь для всіх. Абсолютно для всіх. Для всіх. Тому чим я ще можу бути розчарованим? Я вдячний за те, що ця зберігається допомога. І дуже важливо, щоб вона надходила вчасно через те, що війна технологічна. Ти дуже ціка... Ти дуже чекаєш якусь зброю, якусь броньовану техніку, коли вона приходить, люди воюють вже дронами. Ти дуже довго чекаєш далекобійну зброю, наприклад, без закидів знов-таки, але тим не менш це факт. Ти чекаєш далекобійну зброю, і коли вона приходить, люди вже, ну, воюють іншими, іншими засобами, іншими ракетами, інша війна. Тому мені здається, що час не, не можна втрачати.